Уоррен Баффет є без перебільшення легендарним інвестором. Його вибір акцій привертає увагу переважної більшості торговців на фондовому ринку, а безпрецедентний успіх і вплив рішень на ціни на акції компаній змушують керівників великих корпорацій рахуватися з ним. Незважаючи на поважний вік, йому виповнюється дев'яносто чотири роки, він залишається за штурвалом свого фонду. Мова йде про Berkshire Hathaway. В чому все ж таки секрет заможності і успішності Баффета? Зараз будемо з тим всім розбиратися. З вами Валентин. Отже, станом на червень двадцять четвертого року інвестиційний фонд Уоррена Баффета, вже згаданий Berkshire Hathaway, володіє активами на суму шістсот сім мільярдів доларів і ще майже двісті сімдесят сім мільярдів тримає у валюті. Думайте тільки ці цифри, це втричі більше, ніж В В П України на двадцять перший рік. Ця сума, звісно, з'явилась не одразу, і не один Баффет приклав зусилля для того, аби вона з'явилася. Але все ж таки, яким чином вони заробили стільки багато? Тут, по-перше, треба відмітити, що окрім інвестиційного фонду, Berkshire Hathaway також має чималий страховий бізнес. Він, власне, і є стабільним джерелом грошей для компанії. І такі обсяги валюти на балансі пояснюються саме тим, що страхування вимагає того чи іншого грошового резерву, який можна відправити на покриття страхових випадків тут і зараз. Ну і прибуток від страхової діяльності теж іде непоганий, хоча не без проблем. Про це ми поговоримо далі. Друга річ, яку варто зауважити, це те, що Баффет не єдина особа у цій величезній компанії, яка приймає рішення. Низка менеджерів різного рівня оперує менш масштабними інвестиціями, ніж ті, про які пишуть на перших шпальтах майже щодня. І прийняття рішення там саме за ними. І повірте, втрачати гроші там ніхто не дасть, інакше б ми б не побачили успіху цієї компанії. Але головне питання все ж таки не розкрите. Як Уоррен Баффет так якісно може оперувати активами? Основа того, що вони заробили, все ж таки давали інвестиції і вміння ефективно вкладати гроші. Але секрет насправді не такий вже і секрет. Це вміння вкладати гроші в компанії, які дуже перспективні, але наразі оцінені ринком не дуже сильно. Також це помножено на вміння чекати і вміння вийти з позиції, коли треба. Баффет інвестує ледь не з пелюшок. Першу акцію він купив, коли йому було одинадцять років. Це була City Service, компанія, що продавала пальне, паливно-мастильні матеріали та пов'язані з цим речі. Через п'ять років за менш ніж сто баксів він купив декілька пінбол-автоматів. Це така настільна гра, яку він розставив в барбершопах свого міста Омаха.
Треба штовхати. Треба вгамселити автомат. Віддатися.
Менш ніж за рік він продав цей бізнес ветерану Другої світової війни за тисячу двісті доларів. Це був тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, і таких було дуже багато, і вони були зацікавлені в пасивних доходах. В подальшому щодо акцій, його стратегія залишалася тою самою, але з додачею того, що він мав все кращу освіту і досвід у фінансах, інвестиціях і менеджменті. До речі, якщо ви зацікавлені отримати більше освіти і досвіду у напрямках інвестицій, звісно, ми порадимо вам школу останнього капіталіста, де у нас є непогані курси з основ фінансової грамотності і основ інвестування. Багато практичних кейсів, порад, те, що треба для того, аби почати інвестувати. А також, звісно, якщо ви це робите, у нас є спеціалізовані курси, які багато чого вам додадуть. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Отримана освіта дозволяла Баффету дуже тонко розуміти фінансові аспекти компанії. Аналізуючи звітності, він знаходив вже стабільний бізнес, які при цьому мали значний потенціал росту акцій, оскільки ринкова оцінка вартості компанії була низькою. І відповідно зі зростанням ціни він чекає до останнього, поки ринкова вартість досягне, власне, того, чого варта компанія. Простою мовою кажучи, він є просто класичним консервативним value-інвестором. Тобто він купує, не очікуючи швидких результатів і грошей, не розраховує на всі ці to the moon, ікси неізбіжні і все таке інше. А от він купляє, вичікує, досягає результату і продає. Такий класичний консервативний інвестор. До речі, його трейди стосуються не лише і не стільки блакитних фішок. Звісно, він тримає гроші і в Apple, і в Bank of America, і American Express, і інших великих компаніях. Але у нього дуже багато вкладено не в дуже знамениті імена. Occidental Petroleum, Chevron, Davita, Kraft Heinz, Lennar, Ulta Beauty – всі вони цілком підпадають під визначення того, що Баффет вважає своїми інвестиціями. Багато хто каже про те, що велика частина успіху Баффета в тому, що він має інсайдерську інформацію від компанії. Правда це чи ні, вирішувати комісії з цінних паперів США, яка за інсайдерську торгівлю дуже боляче б'є по руках. Але з огляду на його долі в деяких компаніях, а вони можуть сягати більше тридцяти відсотків від публічних акцій у деяких випадках, цілком можливо, що якусь інформацію він все-таки має. І саме через ці плітки, і також через той факт, що його фонд на початку року розпродав дуже багато акцій, роблять, певно, невизначеним долю його фонду в майбутньому. Про це ми, до речі, писали в нашому телеграм-каналі. Більш детально про проблеми з фондом буде посилання на пост в описі до цього відео. Звісно, Баффет заробив основні гроші своїми вміннями, навичками і досвідом. Але зараз є підозри, тож нехай розбираються. Незважаючи на те, що Баффет може подаватися в ЗМІ як інвестор, який ніколи не втрачав, це неправда. Були у нього і такі чорні сторінки в його інвестиційній страховій діяльності. Страховий бізнес Berkshire Hathaway серйозно пошарпало, особливо коли впав банк Lehman Brothers. У дві тисячі восьмому році дуже багато страхових бізнесів, особливо розміром поменше, збанкрутувало через колапс ринку нерухомості, а з ним і кілька великих банків, що дало шлейф на всі частини економіки. Також його фонд нормально так пошарпало під час ковіду, коли все дуже сильно падало. Тоді передбачити щось було теж мало ймовірно. Однак, не дивлячись ні на що, Баффет вміє визнавати свої помилки і визнає, що в нього були і невдалі інвестиції, як і в напрямку планованої продуктивності і продуктивності як такої. Загалом він є епохальною людиною, і коротеньке відео про нього, звісно, не розкриє Все про нього багато що можна розповісти. Тож, якщо вам цікаво взагалі відео про Баффета, ми можемо його зробити на останньому капіталісті, які в нього там принципи були, підходи, і як він справді заробив свої основні капітали. Тож, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, будемо дивитися, чи цікаво це аудиторії, чи ні. Тож, дорогі друзі, до зустрічі. Дякуємо за увагу.